Ми знаходимося в філії Радомишльське лісомисливське господарство. Я директор філії Ткачук Руслан Алімович. Зі мною присутні головний інженер філії Дідковський Павло Борисович та представник Української універсальної біржі. Прошу.
Да, я Володимир Тристан, заступник директора Української універсальної біржі, керівник моніторингу і контролю виконання біржових договорів. Ми знаходимося на Житомирщині, і ми розуміємо, що це один із самих найпотужніших в Україні регіонів, де відбувається лісозаготівля, відповідно деревообробка. Основна мета нашої сьогодні зустрічі – це зустрітися безпосередньо на місці з вами, як з продавцями. Також зустрічаємось ми з деревообробниками для того, щоб виявити потреби, обговорити проблеми, які, можливо, виникають під час виконання біржових угод, обговорити можливості для того, щоб ми могли це проаналізувати і вдосконалити, і запустити в робочий процес, для того, щоб умови для всіх учасників були рівні, прозорі, і щоб продавці отримали своєчасно в повному обсязі дохід від продажу деревини на біржових торгах, безпосередньо, щоб покупці були забезпечені деревиною, ту, на яку вони розраховують в залежності від своїх виробничих потребностей, і щоб держава отримувала дохід надходження податків на різні рівні бюджету.
Останній час можна сказати, що проблеми, які були до цього, вони з кожним місяцем, з кожним періодом відпадають. Відпадають, я думаю, по причині того, що вже всі звикли, що треба виставлятися на біржу. Покупець, продавець виставляє, формує торги, формує лоти, покупець купляє ту продукцію, яка йому підходить, і виходить така співпраця. Питання тільки в одному – фінансова спроможність. Заходять деякі, скажімо так, покупці, які купили великий лот, там тисяча, 1500 кубів, а потім не в змозі його оплатити. Ці випадки вже зійшлися майже до нуля, є один-два випадки. Раніше їх було набагато більше, а зараз вже при умові, що ми виставляємо в п'ятиденний термін предоплату, договір автоматично в електронному вигляді він вже складений в цей же день, як покупець купив. Це дуже велика перевага в роботі. Ну і те, що Ця фінансова трошки тормозить на сьогоднішній день спроможність деяких покупців.
Те, що вже озвучило, ще одне питання, що наша робота потребує такої ритмічності, особливо стосується великих лотів, коли компанії купують досить великий об'єм і певний період не відвантажуємо, і вони відмовляються на якийсь період. Якби це було стосовно малих лотів стосувалося, ну, це було б не так болісно фінансово для нас. Коли це вже відмовляється на якийсь певний період, там місяць, можливо більше, великі компанії з великим об'ємом закупленої продукції, то для нас це трішки вже б'є фінансово, тому можливість така, щоб розглядалася при купівлі, щоб якось ритмічно відвантаження відбувалося, складалися ці графіки відвантаження, обумовлювалися з обох сторін, щоб це було вигідно, якщо, можливо, у покупця немає можливості там певний період переробляти, ну, можливо, щоб він просто зменшив якийсь об'єм на той період, а не взагалі відмовлявся від нього. Це було б теж для нас великим плюсом.
То ми це розуміємо. Дивіться, буквально недавно ми закінчили опрацювання всіх договорів, в яких виступав продавцем державне підприємство «Ліси України», а постачальниками були відокремлені філії, в тому числі ваша філія приймала участь і в другому аукціоні, і в третьому. По-перше, хочу подякувати вам за роботу. До речі, по ітогам другого кварталу приймали участь, виставляли свої лоти філії 5 офісів лісових. По виконанню кращим стала по другому кварталу столична філія, столичний офіс, вибачаюсь. І ваша філія була одна з найкращих не тільки в межах офісу, а в межах взагалі України. Всі ваші контракти виконані були достроково і в повному обсязі.